Ти читати вмієш? Ніколи не знав, що хмари мають запах. Думав, що вони без коментарів. Ми вже в потязі. Чекаємо ті двоє десь в двадцятому вагоні.
У двадцятому вагоні.
<laughs> Теж на верхніх місцях. Я не знаю, як вони заперли. Чекай, а двадцятий вагон туди чи туди?
Туди.
Туди, точно туди?
Ну да.
Да, точно, зараз ми йдемо до них.
Так.
Йдемо. Боже, Аліна, ти там не губися. Боже, ми зараз йдемо в двадцятий вагон до наших подружок. Так. Ті наші.
Я щось ногу вперла.
<laughs> Де ти одна така? Так. Девочка, а ми до вас. <laughs> Я поки запер свій рюкзак, це було.
А я оце зараз думаю. Не хочете хлібці?
Ні, Аліна. Не можна.
Не можна.
Не можна. Не можна. Девочки, помахайте. Отже, я вже прокинувся. І вже скоро ми будемо виходити. Через двадцять хвилин наша зупинка. І все. Ми виходимо і починаємо наш маршрут, наш далекий, нашу далеку подорож. Тому не пропустіть кожне наше відео. А взагалі, а взагалі, е, попрошу вас підписатися та підтримати нас коментарем. Ми будемо дуже вам вдячні. Ми йдемо, такі туристи, подор... мандрівники, мандрівники. Йдемо там ті ззаді теж ідуть.
Собаки сутулі.
Нормально. Поки що перший кілометр і ми вже ще поки що не померли, тому гуд.
У нас тут легкий такий перекус.
Скільки чотири кілометри?
Чотири.
Круті. Їмо, доїдаємо курочку, ми вже з'їли, я дуже багато такого, бо мені потрібно харчувати.
Естет. У нас багато часу буде на готовку.
Собачку.
А головне на кукол піднятися і все.
Так я забула.
Отже, що ми зараз з вами робимо? Я каже Івана, Іванна, це заповідь. Заповідь сім тридцять сім. Хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Ми спраглі, і ми йдемо до тебе пити. Опускаємо відро. Тільки там воняє, якщо чесно. Підіймаємо відро. Сподіваюсь, ми вода там норм. Отже, тут у нас перший привал. Ми зупинилися, попили води з джерела, поїли. І тут у нас енергія!
Енергія. А де енергія?
Чилимося. Да. Де енергія? Де, де, де енергія, енергія, енергія?
Нема навіть.
У! Му!
Прибери цей путівник. Це для туристів.
Чому? Я туристка.
Ні, ти мандрівниця.
У чому різниця?
Турист хоче утекти від життя. Мандрівник хоче відчути його.
А чим погано іноді хотіти втекти від життя?
Ти не знаєш, скільки воно триватиме. Утеча – це гаяння часу. Краще витрачати його на враження.
Коли я мав на увазі, що мені потрібен ретрит, я не мав на увазі десь відпочинок на шезлонгах на морі. Я мав на увазі болото, гори і відпочинок з друзями.
Боже, яке бешене. Так от я тебе прив'язали.
Просто без слів. Подивіться на це. Приїхали ми в гори, а тут град. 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 Ідемо ми зараз, люди до нас. Ми перший раз сиділи, чекали, вони пішли. Вони пішли, десь отам вони, отам вони. Отам вони йдуть ззаді, там видно.
При том при всьому, що і вти, і втира, да.
Да, і вони в чому суть, що ми, вони ми, ми теж на привалі були, вони пішли вперед, а зараз ми знову на привалі, а вони вже спускаються. І тут вони кажуть, та там ще один такий high, high hard, якось так вони сказали, важкий підйом, типу щось таке, типу важке.
High heel. High heel. High heel?
High heel, high heel, high heel, сказала, і, і, ми, і вона така каже, дівчина каже, жіночка ця каже, типу, е, ну там такий ще один підйом, на якому ви захочете здохнути.
High heel, High heel.
Ми такі кажемо, ми вже тут помираємо. А тут там, і тут вона починає співати: Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі, ти надія моя.
Це ми будемо це співати.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ти надія моя, Ти Господь мого життя, Ісусе, довіряю Тобі.
Ой, боже, як сліпить сонце. О, це я.
Ми спустилися вже з кукля, кукуль, кукул. Ми спустилися з нього, але не зняли відео, бо нам було трошки прохолодно, е, да, і через це не зняли ми відео. Але нічого, ми вже йдемо на полонину, на якій ми будемо ночувати, а потім будемо йти вже на наступний, на наступну гору, вже на наступний день. Тоді не кажу, що ми ще з вами зустрінемося вже наступного дня, бо через те, що ще буде дуже багато чого цікавого, бо ми ще навіть не розклали наплічники і намет не розклали, тому що буде багато цікавого в цей день. У нас вже є перше падіння, <laughs> вона у нас впала. Як не дивно, це впала саме Аліна. Ми в цьому не сумнівалися. Не сумнівалися, Аліс? Ми так і знали. Боже, яка ти красива навпроти цього.
Ой. Зеленович.
Вже другий раз на рівному місці у нас падає Аліна. Це все вдруге. І ми в цьому не сумнівалися. Забувся про свій відеоблог, що ми вам все знімати. Ось Ліза картоплю чистить. Богдана дрова збирає. Аліна теж дрова збирає. Я там таке багаття зроблю. Рогачі вже поставив, воду в казан набрав. Намет ми всі вже разом поставили. Ось таке у нас місце таборування. Ми чилимося, чалимося.
Канібали, заходьте.
Богдана вимив комарів.
А коментарі де?
Ну, Наташа заступила на зміну.
Ну скажи, як ти тільки що на початку.
Миє посуду. Наташа дуже довольна і дуже біла. Покажи свої ручки. Та ти що? Це ось дівчинка? Що вона така грязна?
Що вона така грязна?
Отак, от, мить руки. В польових умовах.
Все. Сюди мочалку кудись на камінчик.
Помив?
Це наш другий день. Ми тільки встали, десь там Ліза з Аліною ходять. Ми роздупляємося. Богдана, які твої очікування на другий день?
Не знаю, я вже нічого не
<laughs> Наша нічого не хоче.
Ну, таке буває. Депресія другого дня. Нормально. Таке буває, нічого. Ми зараз піднімемося на гори інші і все буде good. Ми вже приготували багаття, воно вже нагріває воду, ми будемо готувати собі сніданок. Трішечки не справляємося в часі, бо трошечки пізно встали, але нічого. Зараз швидко все приготуємо і вирушимо в далеку путь. Ми вже зібрали місце нашого табору і йдемо далі. Нам іти двадцять кілометрів до наступного нашого місця табору. Ми пройдемо дві гори, шпиці і ребра, дай Бог, щоб ми не померли. Побажайте нам удачі. І знайте, підйом буде, як вона сказала, та жіночка?
Що захочете померти.
Що захочеться здохнути. Да. Тому сподіваємося, що таких підйомів більше не буде. Які я люблю дороги. Люблю такі дороги, коли лише вниз і вниз, вниз і вниз, вниз і вниз, а потім туди нагору. Жесть. Нам туди, потім нагору. Отже, ми перепочили тільки що близько десяти хвилин, пройшли п'ять кілометрів, залишилося ще п'ятнадцять, і ми чилимося. Тому ми доходимо, а ви продовжуйте дивитися наше відео і не забувайте про лайк. Річка. Нам Аліна показує вправи для того, щоб не боліла спина, коли, коли ти ходиш з таким великим рюкзаком.
Мотивувати Аліну. Аліна.
Аліна, давай, розкажи моїм підписникам е, поради, як же ж ходити в горах так, щоб не боліла спина і так бігати по горах, як ти.
Мотивуємо Аліну.
Вправи робити.
Які? Покажіть декілька штук. Так, потягуємо руку, добре.
І займатися в спортзалі, да? Або в домашніх умовах.
А покажи три рази присісти ножку.
Три рази присісти. От прям, ну три, більше не треба, і менше теж.
Більше не треба.
П'ять раз закинути ногу. Чотири.
Хорошо.
Раз, раз. Далі. Так в мене подмишки мокрі.
Ні, там не видно.
Так, отако.
Ні, нормально.
Позакинули руку. Закидати ручки. Отако поробити.
З вами є такий пальник, яким ми тільки що користувалися і гріли. Я сподіваюся, він горить, він горить. Е, і я тільки що пробував, як він працює, і чуть би не спалив Богдану. Богдан, тільки що чуть би тим пальником не спалив Богдану.
Да, клас.
Е, Богдана, як тобі?
Ну, підгоріла б трошки, там підсмажилась би.
Ну воно прям так добре жахнуло.
Отако, блін.
Нам іти туди.
Далеко, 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 далеко. Е, зараз, поки я йду, дівчата десь там ззаді відстають. І я собі таки думаю, взагалі, як же ж круто це ходити по горах, взагалі, як же ж це кайфово. І я зрозумів те, що я хочу наступного року, якщо все буде добре і буде час, пройти повністю е, всі двохтисячники Чорногорського хребта, а можливо ще щось за... зачепити і зробити це самому. Бо це насправді дуже кайфово і мені це подобається. Ніколи не знав, що хмари мають запах. Думав, що вони без запаху. А ось, піднімаючись на таку високу гору, і на тебе находять хмари, і ти їх вдихаєш все їхнє свіже повітря і відчуваєш, що вони пахнуть свіжістю. І це кайфово. Да, Ліз?
Але другий тур.
Ми це зробили. Ми з Лізою перші піднялися на шпиці, поки дівчата десь там доходять. Ми це зробили! У-у! А далі я зараз біжу на оту, на оту гору сам, але вже два там з половиною кілометра, бо Ліза вже не може, дівчата теж більш за все не зможуть. І нам треба буде вертатися, а я дуже хочу добігти. Тому да, я зараз буду бігти.
Hey, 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 lover, you don't have to be a star.
На годиннику вісім тридцять два. Ми прокинулися. Нам треба йти на Говерлу, ми ще не поїли, не зібралися, але ми щасливі. Тому да, там озеро Несамовите, тут а я чилимося. Фу, не їж. Що там їси? Нам щось їсть. Фу, щось жер. Фу. Вечеряли. У нас сталася маленька проблема. Покажи, бо там тебе натягне. Така.
Скоро мене затягне.
Така маленька проблема. Богданка, все буде добре. Якщо що, я докажу, і всі докажуть, що це сталося, якщо що, не по твоїм.
Аліна каже, щось мене гроші попали. Ой.
Кому що, а кому гроші. Ми не дуже активно знімаємо блог через те, що трошки втомлені, трішки мене підводить моє коліно, але окей, ми продовжуємо йти, побачимо, що буде далі, але день обіцяє бути цікавим.
Непогано.